І правильно зробили. І це ми вам вдячні, що ви звернулись, запитали і забрали, тим паче не одну ж ви магнітолку брали. А хто може ще не в курсі, то ось є однодінові музикальні під флешечки, там вони відрізняються тільки ось отут, ну, дизайн, в общем, різний на 4 динаміка, ну, чисто під музику ось така моделька є. Є взагалі ось така на два виходи, може кому теж під флешки, ну, на два виходи, може кому в спецтехніку, трактор десь, в общем, потрібно. Такі ось по одній штучці, ця 2 дін на Android 10,1 дюймів, ця на Windows з виїзним екраном, чисто під камеру заднього виду, відео, в общем, така моделька. Кстати, може кому цікаво, є ще по одному комплекту, ось отакі, це десятки 10-дюймові. І є ось такі шістнадцятки. Їх по одненькому комплектику, може кому цікаво. В принципі, також є, можете забрати.